На цій стратегії заробить кожен. Так як я спочатку заробив п'ять мільйонів гривень, до цього я вже виводив три мільйони гривень, купив собі авто, купив собі квартиру і живу своє найкраще життя. Але колись я розпочинав із десяти доларів, потім поповнив на сто доларів і вже третій рік я торгую по цій стратегії. Стратегія з сайтом, який дає мені сигнали, тобто я більше не аналізую, тобто я більше не аналізую ринок, мені це не потрібно. Я там не вмикаю ніякі індикатори, ніякі там паттерни. Я просто заходжу на цей сайт, ніякі там паттерни мені не потрібні, мені потрібен лише ось цей сайт, який дає мені сигнал. Каже купляти, заходжу до гори і отримую прибуток, як ось було п'ять хвилин тому назад. І в цьому відео я покажу тобі стратегію, на якій саме ти зможеш заробити гроші. Якщо хочеш, можеш протестувати її на демо-рахунку, тож обов'язково бери і заходь, це твій шанс. Тож полетіли, буду все показувати. Дивись, коли в мене з'явився ось цей сайт, який дає мені сигнали, це наш TradingView. Моє життя стало набагато простішим, так як мені не потрібно більше нічого аналізувати. Тобто я просто торгую на брокері Pocket Option, торгую з ось цим сайтом, який дає мені сигнал. Я обираю валютну пару, вбиваю її сюди, мені надходить ось такий сигнал, я заходжу на хвилинку і заробляю гроші. Тобто більше не потрібно тобі нічого. Але давай поступово, щоб якщо ти захочеш так само повторити, щоб я там тебе не затримував, щоб ти там дуже довго ніде не шукав в інтернеті. Прямо зараз спускайся в закріплений коментар під цим відосом і приходь в мій безкоштовний телеграм-канал. Тут наша актуальна стратегія по заробітку грошей онлайн та всі активні посилання. Тож все максимально просто, переходь сюди та забирай всю інформацію. Канал поки відкритий, але скоро будемо його зачиняти. Тож це твій шанс, переходь, чекаю тебе тут. А тим часом давайте отримувати наш перший сигнал. З самого початку я обираю час нашої угоди, це саме одна хвилинка, і суму угоди я буду заходити ще на двадцять п'ять тисяч гривень. Надалі я обираю нашу валютну пару без оцього підпису O T C, тобто хай це буде у мене рандомно Євро джі пі ай, ось я обрав Євро джі пі ай. Надалі переходжу просто на наш сайт та в пошуку пишу назву нашої валютної пари Євро джі пі ай. І надалі інструмент нам потрібно ось знайти, спуститися донизу і знайти наш інструмент Oanda. Ось він у нас справа Forex Oanda, тобто ось зверху. І ми тиснемо просто Євро джі пі ай, Oanda, огляд інструменту. Все, це в нас вже формується наш перший сигнал. Надалі ми тиснемо технічний аналіз і одна хвилина, яка нам каже купляти. Я просто повертаюсь на брокера, тисну купити на одну хвилину, і з цієї угоди я зроблю рівно двадцять тисяч гривень. Це ми можемо ось тут побачити, рівно двадцятку. А це у нас п'ятсот доларів. Тож в цілому ось отак я працюю, і ось це є стратегією, на якій заробить ну просто кожен, так як тут ну взагалі нічого важкого немає. Ти просто обираєш валютну пару, переходиш на ось цей сайт, пишеш його в пошуку, тиснеш там одна хвилина, яка каже купляти, ось справа ти можеш бачити всі індикатори, які кажуть, чому ми будемо зростати до гори, і просто забираєш ідеальний прибуток. Тобто в мене через тридцять секунд буде вже прибуток плюс двадцять тисяч гривень. Тобто так ми працюємо кожного дня, і саме в своєму телеграм-каналі ви можете побачити, що я Постійно показую всі ці наші торгові стратегії безкоштовно, от як, так як в закріпленому цьому коментарі. Тож переходь та дивись. І тим часом рівно через десять секунд я зароблю плюс п'ятсот доларів. Ух ти, така волатильність у нас на ринку сильна, так як сьогодні в нас п'ятниця, але ж в цілому ну, нічого страшного в цьому немає. І рівно через одну секунду, ага, в мене угода фіксується в повернення, тобто давайте оновимо наш сайт, гроші мені повернулися, так як наш графік в момент кінця угоди був на тій же самій точці. Я тисну ще раз купити, так як наш TradingView до сих пір каже купити, і в такому випадку давайте просто перезаходимо також само догори, але ж ми можемо бачити, що ринок у нас взагалі так дуже волатильно рухається. Ну, нічого страшного, я таки думаю, що наш TradingView це все розуміє і предугадує таку сильну волатильність. Так воно відбувається, те, що графік у нас зростає потрохи догори, що і принесе мені прибуток в п'ятсот баксів. Тож, в цілому, не знаю навіть, як коментувати, так як це є однією з самих найкращих стратегій, які тільки взагалі є на ринку. Тож, ну, просто береш сигнал, заходиш в угоду і заробляєш велику суму грошей. Тож до кінця нашої угоди залишається сімнадцять секунд. Ще дуже сильно хочу наголосити, як ми працюємо, щоб запобігти якихось збитків. Коли одна угода, все, мабуть, таки покажу. Коли наша одна угода сходить в мінус, ми працюємо суто по мартингейлу. Коли ось у мене умовний мінус на двадцять п'ять тисяч гривень, так, ця угода зачинилася в мінус через сильну волатильність. Я просто помножу суму угоди на двоє на п'ятдесят тисяч гривень та перезаходжу ще раз. Це називається наш мартингейл. Тобто ця угода друга відіб'є повністю мій збиток і принесе мені прибуток. Заходжу ще на п'ятдесят тисяч гривень догори, так як наш сайт до сих пір каже купляти. І наразі я зароблю плюс сорок тисяч гривень з цієї угоди, якщо вона, звісно, також зайде в плюсик. А, тобто сорок тисяч гривень я повертаю свої двадцять п'ять і на п'ятнадцять виходжу в чистий прибуток. Саме по такому принципу ми і торгуємо. І навіть якщо зараз ця угода на п'ятдесят тисяч зайде в мінус, я буду заходити на сто тисяч гривень ще раз. І так, поки в мене не вийде плюсик, а там три плюси в мінус, три, вірніше, три мінуси в ряд в нас бути не може просто. Так як зараз ви просто це побачите. У мене баланс дозволяє так працювати, сподіваюся, що у вас буде також само, там рекомендована сума — це розпочинати хоча б мінімум зі ста доларів, це є ідеальною сумою. І через п'ятнадцять секунд, якщо все буде добре, якщо зараз не буде вибивати нас донизу через сильну волатильність у п'ятницю, ми зробимо сорок тисяч гривень, з яких я повертаю двадцять п'ять тисяч з минулої угоди і виходжу в чистий прибуток на п'ятнадцять тисяч гривень. І що, друзі, саме так в нас і відбувається. Ось вам і валютний бізнес, ось вам і трейдинг. Перша угода зачинилася в мінус на двадцять п'ять тисяч через те, що в нас дуже сильна волатильність. Наша друга угода по нашому ж сайту зачинилася в ідеальніший плюсик, і ми чистимо зробили плюс п'ятнадцять тисяч. Тож саме так я і працюю, друзі, саме так ми працюємо кожного дня, і саме це є стратегією, на якій заробить кожен. Тобто тобі не потрібно щось там аналізувати, просто береш сигнал, заходиш і заробляєш.
В там, мабуть, з понеділка вже у нас будуть більш точні сигнали, так як п'ятниця, ви, ви самі, кожен трейдер розуміє, яка сильна волатильність у п'ятницю, і трошки важкувато може там все в таку, в таку пору торгувати. І, але все одно, там відео, відео в нас йде лише на п'ять хвилинок, шість, і за п'ять-шість хвилинок я заробив плюс п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, це, як на мене, золота жила. Тож переходь до мене в телеграм-канал, дивись ось цю стратегію та заробляй гроші разом з нами. Ну що, побачимось.